Кума, привіт! Ти з базару вже повернулась? Позич мені сковорідку, бо моя погнулась. Ой, від чого? В двох словах то і не розкажеш, та причину з наслідками 100% зв'яжеш. Нині я із чоловіком їздили на ринок. На город же ж не залізеш, дощ, перепочинок. Вже з домашньої свині закінчилось сало, то я того з преміксами купити вже мала. А мій мав заскочити владнать щось до банку. Вирішили розділити ще з самого ранку. Скільки в банку людей нині, як кажуть, тьма чорна. Я ж скупилася хутенько, бо жінка проворна. Ряба торба у руці важить з чверть центнера. Застібнути не змогла, невдобно, холера. З торби вухо виглядає і рило свиняче. Охоронець не пускає. Ступися, юначе! Зайшла в залу і дивлюся, мій вже на прийомі. Поправляє сиві вуса, мов вони знайомі. Роздягає вже очима оту з банку дівку, а та знизує плечима, дав їй визитівку. А я з торбою своєю сижу, ледь не плачу. Став окрилений й на вихід. Мене не побачив. Я одразу розгадала їхній план підступний. Прошу пані, ви у справах, ви клієнт наступний. Та то я брешу, десь картку вчора загубила. А вона іще під враженням, ніби поробили. Візитівку пенька мого тримає у ручках. Що за збіг? Ви теж вдова, на лівій обручка? Ну, невдобно ж сказать правду, що я розтовстіла. Вже направо не налазить. Ну, не те, що повдовіла. А хто ще? Якось безсило ворушу губами. Той клієнт, що був у мене прямо перед вами. От ти маєш, поховав вже. Таке не прощаю. А дай, думаю, я партію оцю переграю. Він дружину поховав і дуже горює. Гроші має, щастя ні, чимось там гандлює. То ми вкупі 30 років, дітей, внуків маєм. А йому, бач, біс в ребро, розум відбирає. Казав мені, що самотній, один в цілім світі. Прошу пані, він б збрехав, є у нього діти. Трійко хлопчиків маленьких, що я мелю, Боже, і дівчаток. 5 сказать? Ні, на 2 помножу.
А ви що, із ним знайомі? Дригає повіка. Тут могилка його жінки, а поруч мого чоловіка. Так горює, люди кажуть, що він чорний вдівець. Отако я їхні плани звела на нівець. На дрібні шматочки картку вона покрамсала. Оце з грубшого пригоду тобі розказала. За пательнею прийду, принесу шмат сала, а чого б моя погнулась, тися здогадала.